Пророк Даниїл молився дуже сильною молитвою покаяння за весь свій народ. І зараз настав такий час, що нам всім потрібно об'єднатися в пості і в молитві. Тому давайте разом помолимося цією молитвою. Я буду читати її з Біблії, зі Святого Письма. Книга пророка Даниїла, 9 глава, 4 вірш. О Господи, Боже великий і дивний, який зберігаєш союз і ласку для тих, що Тебе люблять і пильнують Твої веління. Ми согрішили, вчинили несправедливість, поводилися зле, бунтували і відступили від Твоїх велінь і Твоїх заповідей, і не слухали слуг Твоїх, пророків, що Твоїм іменем говорили до наших царів, до наших князів, до наших батьків і до всього народу в країні. Тобі, Господи, справедливість, нам же сором на обличчі, як воно і є нині. Юдейським мужам, мешканцям Єрусалиму й усім ізраїльтянам, близьким і далеким по всіх країнах, куди Ти вигнав їх за їхню невірність, якою вони завинили перед Тобою. Господи, нам личить сором на обличчі, нашим царям, нашим князям, нашим батькам, бо ми согрішили перед Тобою. У Господа ж Бога нашого милосердя й прощення, бо ми збунтувались проти Нього і не слухали голосу Господа, Бога нашого, щоб жити за Його законами, які Він нам дав через своїх слуг, пророків. Увесь Ізраїль переступив закон Твій і відвернувся, щоб не слухати голосу Твого. Зате ж і впав на нас проклін та засуд, що написані в законі слуги Божого Мойсея. Ми бо согрішили супроти нього, і він здійснив свої слова, що їх вирік був на нас і на наших правителів, які правили над нами, допустивши на нас велике лихо, якого ніколи не бувало під небесами, і яке сталося в Єрусалимі, як написано в законі Мойсея. Усе те лихо впало на нас, але ми не умилостивили Господа, Бога нашого, ми не відвернулися від гріхів наших і не вважали на Твою правду. І Господь стежив за отим нещастям і наслав його на нас. Бо Господь Бог наш справедливий у всіх ділах своїх, що їх чинить, але ми не слухали Його голосу. І тепер, Господи Боже наш, що вивів єси народ Твій з землі єгипетської і створив собі ім'я, як воно є й нині, ми согрішили, поводилися зле.
Та нехай, Господи, за Твоїм великим милосердям відвернеться гнів Твій і Твоє обурення від міста Твого Єрусалиму й від святої гори Твоєї, бо це за гріхи наші й за провини батьків наших Єрусалим і народ Твій терпить наругу від усіх, що навкруги нас. Тож тепер, Боже наш, вислухай молитву слуги Твого та його благання, й воззри обличчям Твоїм ласкавим на спустошену Твою святиню. Заради Тебе самого, Господи, прихисти, Боже мій, вухо Твоє й вислухай, розплющ очі Твої і споглянь на наші руїни і на місто, на яке прикликано Твоє ім'я, бо ми складаємо перед Тобою наші благання, покладаючись не на нашу справедливість, а на Твоє велике милосердя. Господи, вислухай, Господи, прости, Господи, зваж і вчини, не забарися задля Тебе самого, Боже мій, бо Твоє ім'я прикликано на Твоє місто і на народ Твій. Через Ісуса Христа кожен народ має можливість бути народом Божим. І ми самі вибираємо, чи ми народ Божий, чи ми не народ Божий. І ми можемо стати народом Божим, тільки прийнявши Боже Слово, тільки прийнявши оці Божі істини, які Він пише в Біблії, в своєму Слові. І тому пророк Даниїл, він розумів, що відступили від Слова Божого. Ізраїльтяни на той час не слухали пророків, не слухали тих, кого посилав Бог. І не слухали Бога, вони по-своєму жили, грішили і так далі. І на їхню землю прийшло прокляття. І пророк Даниїл просить за весь народ. І зараз наш український народ в такій самій ситуації. Відвернулися від Слова Божого. Багато святкувань, багато традицій, обрядів, а Слова Божого немає. Тому нам всім потрібна ця молитва покаяння, щоб молитися нею і приймати Слово Боже в своє життя. А Слово Боже приносять нам люди Божі. Тому, коли ми щиро покаємося, як той ніневський народ, коли ми навернемося до Слова Божого, будемо всі разом надавати перевагу більше Слову Божому, ніж всьому цьому гріху світовому і інтернету, то Бог змилосердиться над нашою землею, і ми побачимо перемогу. Тому всім нам потрібно об'єднатися, не розділятися віруючим на деномінації і так далі, але об'єднатися в пості, в молитві і вивченні Слова Божого. Амінь.